Добрий день, мене звати Олександр Гриценко, і сьогодні ми приготуємо велетенського деруна за допомогою млинниці Hurakan. Для цього нам потрібно натерти картоплю нашу на тертушці для моркви по-корейськи. До нашої натертої картоплі ми додаємо сіль, свіжомолотий перець, трошки копченої паприки, борошно і пару яєчок. Дерунчик наш ми будемо подавати з маринованою цибулею. Для цього нарізаємо її на слайсері. Як діджей. Якщо вилетить палець, ми там обріжемо потім. Так, до нашої нарізаної цибулі додаємо цукор, сіль, яблуневий оцет та оливкову олію. І трошки жмякаємо наш маринад, щоб цибуля пустила сік. Грибочки розрізаємо навпіл і нарізаємо тоненькими слайсами. А тепер наші грибочки потрібно обсмажити. Перед приготуванням деруна змащимо нашу поверхню салом. Як романтично пахне ковбаса. Для економії простору можна використовувати додаткову шухляду в нашому хуракані. Тепер начиняємо наш мегадерун, додаємо сметану, смажені грибочки, мариновану цибульку і зеленушку. Отже, наш дерун – це доказ того, що на млинниці від Hurakan можна приготувати не лише млинці, все залежить від вашої креативності. До речі, напишіть в коментарях, що ще можна приготувати на цій чудовій млинниці.